Я хочу звернутися до шановних експертів. Ви на сьогоднішній день являєтесь представниками народу в верховній владі. Проблема не тільки в панові Мартиненко чи в панові Яценюкові. Таких мартиненків і Яценюків, повірте, на даний момент є доволі дуже багато на місцях, які на сьогоднішній день, коли стикаєшся з хлопцями АТО, оформлення землі, лікування, сім'ям надання будь-якої допомоги. Та не тільки атошників. І коли на даний момент один представник, я його запросила, щоб він поїхав зі мною в деякі сім'ї, він поїхав. Очі трошечки відкрилися. Може, дійсно вас потрібно брати і потрошечку вивозити до тих людей, які за вас голосували, які вас вибирали. І, можливо, не потрібно грати в дитячий садочок політики чи дитячий садочок корупції. Почуйте на кінець людей. Просто, бо є питання не тільки корупції, а зараз є питання тих же самих АТО, тих же самих полонених, тих же самих загинувших. І повірте, корупція є і там. Тому що коли мама приїжджає в один день і їй кажуть: так, добре, ми допоможемо вам ідентифікувати вашого сина, поможемо зробити всі документи. Але разом з тим мама відмовляється від того гроба, якого пропонують на місці, від тих послуг рефрижератора, вона на цьому економить 10 тисяч. То коли вона приїжджає своїми речами забрати свою дитину, то їй просто йде відповідь: ви знаєте, документи не готові, ми вам не можемо сьогодні віддати вашого сина. І приходиться піднімати не одну людину. Так може дійсно почати потрібно із Верховної Ради. І Верховна Рада, будь ласка, хлопці, я звертаюся до вас як мама, як дружина, почуйте, почуйте батьків, почуйте людей. На кінець-то просто почуйте, вас обирали люди.